Привіт, з вами я Kekot, і це моє нове відео, де я граю на Bedwars на сервері -Agerapvp Club. Ну що ж, беріть печиво і насолоджуйтеся. Так, що? Гей, Нікіта, що в тебе скін жінки? Не розумію. Куди він дивиться? В тебе що, теж ютуб канал? Ну тоді оголошую колабу з Нікітою. Давай, Нікітосе, навіщо ми колабу робили? Щоб ти просто нічого не робив? Просто стояв? Сподіваюся, що ні. Ну, щось типу захисту в нас є. На всяк випадок, бо я знаю, який я неуклюжий. Піду прокачаю нам дещо. Давай. А що, Нікіта, молодець. Я не очікував, що ти дійдеш, якщо чесно. Я думав, що ти помреш. Я не очікував, що ти дійдеш, тому що я звик, що мені попадаються якісь нуби в команді завжди. Тому пробач, що погано думав про тебе.
Так, давайте гостроту прокачаємо. Бо гострота — це свята річ. Як думаєте, вийде якось тролити інших гравців за допомогою е, Tower? Ну, ви зрозуміли, вежі. Ну, зрозуміли, якщо знаєте англійську мову, а не двієчники. Ох, це було ризиковано. О, ні! Блін, я хотів це забрати, зробити більше. Але не вийшло. Ну, блін. Шкода. Ні! Це що таке? Скажіть мені, що це таке? Що це таке? Один блок нафіг. І як так грати? Скажіть мені. Ну що ж, тоді спробуємо ще раз. Угу. І схожий на Нікіту Чілс майже таким самим скіном. О, і в нього є ліцензія. Не те, що в мене ніщеброда, який грає на піратці. Те, що в нього ліцензія, я, звичайно, зрозумів по флагу. Та що з ним таке? Дивний. Ну, як і всі мої тімейти.
Здається, його вибило. По-іншому не можна зрозуміти те, що в нього чогось не підбираються блоки. Ну, ресурси. Так, вибив. О! Це його ресурси покапали. Там вже вороги прийшли до мене. Але нічого, в мене є залізна броня, ще один фаєрбол. Що? Зрозумів, що програє, бо в мене ось така броня, а в нього ось така. Хід, хід того, що тільки що було, міг вгадати навіть дурний. Звичайно, якщо він не настільки дурний. Ні. Як завжди, тімейти ці дурні. Коротше, думаю, що я буду закінчувати відео і наостанок зіграю вже в дуелях у дві гри. Перше це Fireball Fight з одним проти одного гравця. Так. Три. Два. Один. Побачили ось цей трюк, який я зробив з динамітом на початку? Беріть приклад. В нього пінг якийсь. Ез. Зараз фаєрболами буде своїми закидати мене. Але мене цим не проведеш. Я вмію відбивати їх.
Дякую, що витрачаєш всі фаєрболи. І просто впав. Зате тепер я можу зробити ось так тобі. Ой-ой-ой, я вижив. Ламаю, ламаю ліжко і... Ну, це ізічна гра. Навіть не відчув. Ну що ж, і тепер остання гра зараз, тільки забув дещо зробити. Угу. Ось, остання гра. Fireball Battle. І все. Поки очікую гравців, можна попаркурити. Стоп. А, ось він. Бо я помітив, що гравці два, а дру... зараз два, а другого ніде не видно. Ну що ж. Це... Що ж, біжимо. Сюди. Якраз синій впав. Ну, зате видно його ліжко стало. Ладно. Нічого, йдемо знову до нього. Тільки вже через центр. І я, як завжди, не долетів один блок. Ну, як завжди, коротше. Так. А. Ну, синій. Кіс-кіс-кіс. Фух. Ні. Це що було? Це що було, питаю. Ні, ну ладно. Добре, нехай ламає. Зараз до нього піду. Ой, блін. Ой-ой-ой, ну блін. Ладно. Спробуємо ще раз. Але ось ця гра була щось з чимось. Сказати, навіщо я на початку гри ось так ставлю швидко ендерблоки? Щоб якщо я піду на центр, то якийсь предмет, який новенький, то він відразу впаде в цей слот, який я освободив.
Я один на цьому світі. Ладно. Ну що, хтось буде? Ладно, покличу, коли хтось вже з'явиться. Для вас пройшло кілька секунд, а для мене ціла вічність, поки ці приєднаються. Ага. Ну ладно. Ладно, ризикну останній раз і вимикаю відео. О. Ну, якраз ідеально. Ну, як завжди, помер. Синій ще живий. Добре, що хоч ліжко не зламали по закону підлості. Той момент, коли я найменше цього очікую. Стоп. А де мої ресурси? Лол. Це якийсь баг. Добре, зараз я дограю. Ладно, мені вже без різниці.
А, ладно, ладно. Все. Забираю ресурси. О. Ну, блін. Тільки ендерперлину хотів юзнути. О, до речі, в синього вже немає ліжка. Це можна використати зараз. З діамантовим мечем особливо. Угу. Це що було? Так, проти мене залишився зелений. Ви бачили, я відбив фаєрбол, яким він хотів мене скинути спочатку. Але в нього мало хп, це круто. Ну ладно, зараз доб'ю швиденько. Або мене доб'ють, або я втічу. Молодець, що помер. Дякую тобі. Тепер в мене є більше шансів. Easy. Ну що, всім до побачення.